Доброго дня, Ірина Лакиза, начальник управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю. Сьогодні я хочу розповісти про конкурс книговидання, який розпочинається 1 березня. До уваги авторів, видавців, виготовлювачів, розповсюджувачів видавничої продукції. Сьогодні, 1 березня, розпочинаємо прийом документів для участі у конкурсі на визначення переліку книжкових видань, пропонованих до випуску закупівлі за кошти обласного бюджету у 2024 році. Конкурс проводиться на виконання заходів регіональної цільової програми підтримки книговидання на 22-26 роки управлінням інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Пропозиції на конкурс прийматимуться впродовж 30 календарних днів. Фінансова підтримка надаватиметься тим творам, які будуть визначені та погоджені експертною радою з питань книговидання. Суб'єктами подання заявок можуть бути як і автори творів, так і юридичні та фізичні особи-підприємці, які зареєстровані у встановленому законодавством України порядку та внесені до Державного реєстру видавців, виготовлювачів та розповсюджувачів видавничої продукції. А зараз коротенько зупинюся на конкурсних заявках на випуск суспільно значущих творів і на тематичних напрямах. Перше – це художня література сучасності, художні, документально-художні твори письменників з Івано-Франківщини, художня класична література, художні документальні твори класики української літератури, видання фольклору, історично-патріотична література, краєзнавство, твори місцевих авторів, історії України та краю, видання, спрямовані на формування почуття патріотизму, національної свідомості і гідності, дбайливого ставлення до рідної мови тощо. Хочу нагадати, що 2024 рік на Прикарпатті проголошено роком Легіону січових стрільців. Тож просимо авторів подавати твори саме такої тематики. Вже традиційно великим попитом користуються дитячі твори, тож одним із напрямів нашого конкурсу будуть і дитячі твори, а також мистецтво, образотворчі видання, перекладна література. Хочу нагадати, що заявки ми приймаємо за адресою Грушевського, 21, управління інформаційної діяльності, кабінет 464. Де всі деталі про конкурс ви можете дізнатися на сайті обласної державної адміністрації. Окремо зазначу, що відомості про видання, які пропонуються до закупівлі, повинні бути внесені до електронного каталогу «Книжки на ринку». Дякую вам за увагу і чекаємо на ваші пропозиції.